Дональд Трамп пообіцяв швидко закінчити війну в Україні. Та чи виконає він обіцянку? За цим уважно стежать не лише у Києві, а й на Тайвані, демократичному острові на півдні Азії, який Китай вважає своєю територією.
If Ukraine will be defeated by Russia, it will encourage China, of course, to do the same.
Якщо Україна зазнає поразки від Росії, то це, звичайно, заохотить Китай зробити те ж саме на Тайвані.
Тож, якщо Трамп вирішить різко припинити допомогу Україні, у Тайбеї це можуть сприймати як сигнал про те, як адміністрація Трампа реагуватиме, якщо Пекін все ж вирішить атакувати Тайвань.
We need to understand that the Trump administration may have more stronger measures to push Taiwan to.
Ми повинні розуміти, що адміністрація Трампа може вдатися до більш рішучих заходів, щоб тиснути на Тайвань для просування американських інтересів.
Під час передвиборчої кампанії Трамп заявляв, що Тайбей повинен збільшити військові витрати, платити США за захист від Китаю і погрожував митами.
Тайвань забрав, і це було кмітливо з їхнього боку. Вони забрали наш бізнес. Ми мали їх зупинити.
Ось навколо чого здійнялася уся ця метушня. Тут, у місті Сіньчжу, яке називають Силіконовою долиною Тайваню, виробництво напівпровідників є ключовою індустрією. 60% світового виробництва мікросхем припадає на Тайвань. А якщо йдеться про найсучасніші напівпровідники, то на Тайвань припадає 90% світового виробництва. Саме це привернуло увагу Дональда Трампа, який заявив, що хоче, щоб Тайвань переніс більшу частину свого виробництва до Сполучених Штатів. Ці чипи потрібні для роботи усіх електронних пристроїв, від смартфонів до пральних машин. І саме на них працюють дата-центри, що забезпечують глобальний бум штучного інтелекту. Деякі тайванські компанії, що виробляють мікросхеми, вже переносять виробництво на американські заводи напередодні повернення Трампа. Це, а також загрози нових мит, змушують декого тут турбуватися про робочі місця.
Мені здається, що економіка Тайваню зазнає негативного впливу через прихід Трампа.
Все це відбувається у той час, коли китайські військові активізуються поблизу Тайваню. Попри те, що США не мають офіційних дипломатичних зв'язків із Тайбеєм, Вашингтон протягом десятиліть підтримує його оборону. І американські лідери зараз все більше стурбовані тим, що Китай готується до вторгнення в найближчі роки, оскільки він продовжує стверджувати, що Тайвань є його частиною.
Люди по обидва боки Тайванської протоки – одна сім'я. Ніхто не може розірвати наші родинні зв'язки. І ніхто не може зупинити історичну тенденцію національного воз'єднання.
Окрім людських жертв, економічні втрати від війни чи навіть блокади будуть величезними. Близько п'ятої частини світової морської торгівлі проходить через Тайванську протоку. І одне із досліджень 2022 року передбачило, що блокада острова коштуватиме світу щонайменше 2 трильйони доларів США через втрачену економічну активність, в тому числі через значні перебої в потоці мікрочіпів. Тайванські чиновники кажуть, що китайські військові все частіше відпрацьовують тактику, як відрізати острів у цифровому та фізичному плані. Але політичні яструби, яких Трамп номінував до свого уряду, зокрема сенатора Марко Рубіо на посаду держсекретаря і конгресмена Майка Волца на посаду радника із питань національної безпеки, вселяють надію, що США не залишать Тайвань.
Завдяки тим чиновникам, яких він номінував, я з обережним оптимізмом дивлюся на наступні 4 роки.
Оскільки ставки зростають, тайванські лідери стежитимуть за тим, як нова адміністрація США вирішуватиме проблему війни Росії проти України. Для Тайбея те, що відбувається тут, є не лише сигналом про те, чого очікувати від Вашингтона, але й про ризики, на які готовий піти Китай. Рід Стендіш, Сашко Шевченко, ексклюзивно з Тайваню для Радіо Свобода.